Друзі, всім привіт! У нас сьогодні знову розпаковочка, приїхала нова рибка. Нова рибка. Так, як тебе відкрити? Тут буде трошки простіше. Тут воно не, не цей, скажіть, я скажу. Піною не залите. Їхало автобусом дві години там. Може, чуть-чуть більше. Аж фенька її пересипе. Аби ножа далеко не засадити. О! Та-дам! А я, який кіпіш. Кіпіш, кіпіш. Подивимося, що нам приїхало. Гаряча водичка. Ого, ще, ще й добре, ще тепла така. О, бачите, на замовлення акваріум на чотири літри. Ну, менше з тим. Так, то папірчик. Так, що нам приїхало? Якось так, що по порядку. О, саме цікаве, що по... взяв в руки зразу. Дивіться, хто це такий. Вгадайте, хто вгадає. Які класні тигрові. А, десять штучок. Ось сюди. Ось сюди дев'ять. О! триста п'ятдесят. Є. Так, далі. Цихлідки там щось хотіли. Заказав дванадцять штучок. дванадцять штучок цихлідок. Там е, брав мікс. Не брав, потім не вибирав по яких цей. Е, що тут у нас? Розбора клиноплямиста і сіамський водоростеїд. Рибок багато не брав, так по десять штучок для асортименту. Це якийсь карась, я не знаю. Конго, напевно, що. Рибка трошки стресує. Ще пару данюшок взяв. Кольору зелений салатовий, червоний. Не знаю на що. Ну, коротше, взяв таку пару данюх. Далі в нас тут. Е, далі тернеція смугаста, міксова і біла, по, по, здається, якщо не помиляюся. Чи чорна, біла, таку і таку брав. Ну, має бути. Так. Тут у нас хто? Я щось не бачу. Що то тернешка, чи то не терне. Зараз не поймеш, рибка стресує.
Тетра скляна. І ще, певно, якась тетра. сто відсотків. Далі. Е- Сапфіровий попугай. Пару штучок взяв. Так, далі. Далі, далі, далі. Що тут у нас? Неончик червоний. І родостомус. Так. Тут гурамичі е, перлині. О. Це прикольна штучка. Ю-ю-ю. Черепашки. Дві штучки. Чупуньки. Деяке. Ю-ю-ю-ю. Ю-ю-ю-ю-ю. Так, черепашки. Ніндзя. Тільки щось їх чотири. Ой, дві. <laughs> Ну, бо я дві брав. У мене одну замовили, одну взяв собі. Дитині. Так, тут у нас Тетрафон Ріо. Е, має бути оранж і, звичайно, Тетрафон Ріо. Далі. Мінори я брав? Може, і брав. Щось не пам'ятаю. Ще і ще хтось там є. Ну, по рибці не скажу, бо я деякі навіть був перший раз брав, ніколи щось їх не брав, а то, думаю, візьму. Тут барбуси, мутанти, суматранці, кьольті чи кольті, як вони там, і ще якісь. І платинові, здається. Барбуси. І тут у нас коридор скрапчатий. Ой, боже. Сімочки. Ось така рибка. Довгими переводами води зараз я вас не буду. Цього вже випущу всіх по акваріумах, що там до, до чого. І можна буде тоді подивитися вже загальний вигляд рибки. Так, вам казав секунда, як казав один чоловік, а мені годинок так багацько, бо я зараз печу ще на роботу. Так, друзі, що у нас по рибасикам, що ми отримали? Ну, у нас сьогодні вже другий день. <laughs> Бачите, четверта субота. Не встиг я все зробити. Що, що по рибасиках?
Е, так, по порядку. У мене вже й пару пішло. Зайшов тут один колега. Е, барбус суматранський, барбус мутант, барбус кьольті і барбус платиновий. Десь тут є. Десь получили. Ну, я думаю, хто знає, той знає. Що це? Це платиновий. Кьольті то, типу, як світлий, теж в полоску, але світленький. Білі полоски. Так, мутант і суматранець, ну то, то всі знають. Так, далі. Даніо. Даніо. Вже теж трошки черпанув. Червоне м'ятне салатове брав. Є, добре. Так, більше тут нікого не поновилося. Тут в нас е, десь кидав сюди разбора. Разбора клиноплямиста. Тут в нас є. Е, далі сіамський водоростоїд. Е, теж тут. Далі гурамі перлиний. Гурамі перлиний. Ось тут. Ось. О. Якось так. Коридора скрапчати. <laughs> Пішли знов сюди. Він тут. Альбіносик є ще навіть два штучка. І крапчатий. Так. Неон червоний родостомус Конго. Конго. А Конго то хто? Конго, о, Конго оце, походу, по центрі. Такі от карасі. Е, Родостомус десь бачив, родостомус тут є. Неон червоний теж десь тут є ось. Еритрозонтус. Так, чи я не так прочитав? Еритрозонус. Еритрозонус де в нас? Що я не бачу? Десь був. А, ось зверху він теж. Шлепак старий я. Так, далі. Тетра скляна, тетра колумбійська. Тетра. Так, я так поняв, оце колумбійська тетра, оце така роз- розовенький плавничок, сіренька. Скляна ось там ззаді тусується. Далі тетра фонріо. Така і оранж ось тут теж десь є. Так, дріба, дрібіда, дрібіда маленьке таке. Орнатус.
Бентосі. Що за орнатус бентосі? Оце, я так поняв, орнатус, то цей червоний, темніший, правда, рибка ця орнатус? Бо мінор, мінор брав ось це, вона схожа. І мінора знов брав ще пару штучок. Я не можу в'їхати. Вони схожі, тільки що ті червоніші, ті йдуть темніші. Ой, світліші, кажу, темніші. Ну, якось так, не знаю. А серпас це хто? Ой, мама мія, понабирав щось. <laughs> Я ж їх не брав ні разу і щось, щось, думаю, щось новеньке візьму. Де той серпас? Чи може то з них хтось той серпас? Мать його туди, потім розберемося, казав. По ходу діла. Е, ще набрав тернеції смугастої, білої, звичайної тернеції ще взяв. Е, така звичайна, типу, чорненька, теж така прикольненька. Далі цихлідки і папуги це на замовлення. Ось такі цихлідки. Закинув поки сюди до мечків. Зараз через трошки я їх буду <clears throat> занесу. Ну, папужки ви знаєте, тригібридний сапфіровий тигр. Е, так. Ну і цихліда тут міксова. Прикольні такі карасі з одного боку, ніколи їх не тримав тих. Опача. Вже бачите, вже когось молотять. Мінус одно. Мінус один. От то цихліда, бляха. Зараз вичерпаємо їх звідси. Так, далі. О, саме цікаве. Ось, вони вже привикли. Вже жерли. Звірюги. Дивіться, які класні. Ти що? Жруть не в себе. Перше боялися, там поховалися, все. Ну, ну так, прикольні астрики. Давно хотів астронотусів. Не знаю, десять штук. Певно, буде їм затісто на триста п'ятдесят, але буде видно, в принципі. І з часом, поки вони будуть рости, надіюся, Бозя после мені купити нормального фільтра сюди. Якось так. І що у нас? Що у нас? Бачите, тут був помічник менший. Трошки гойдався. І червоновуха черепашка. Одна замовлена, одна собі.
І то вже та, що собі не знаю, чи заберуть її, чи не заберуть. Ну, якось так. Трошки поновили. І це от. Якось так. Вже щось, щось є, вже не пусті акваріум. <laughs> Е, так, а от дивіться, які півники класні. Ви знаєте, чиї тут? Дивіться, який це двоххвостий. Самички, да? Все самички. Зависають самички. Чи буде ще хтось самець? Оце який красень. Ну, де фокус? Нема фокусу. Ще й втік. От паразит. Та й грязне скло. Ну, менш тим. Зараз буду розбиратися з рибою, хто де. Трошки хотів посортувати їх, щоб я собі знав, що, куди, як. Чи їх по ціні посортувати, там тих до тих, тих до тих, чи так, сяк. Я фіг його знаю, якось зараз посортую. В принципі. Піцельки теж Санька передавав. І мої вже трошки є підростали, такі нічого піцельки. Ось так. Щось риби мало. Треба розбиратися, хто такі орнатуси, хто такі. Ще там, хто там, коротше. Добре, всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, вподобайки, поширюємо, коментуємо, донатимо, ну і коротше. А куди донатимо, не знаю. Хто куди хоче. Помаленьку розвиваємо наш магазинчик. Надіємося на краще, казав. Хто його знає. Якось так. Все, всім пока.